Привітики, друзі! Вітаю вас в новому влозі із В'єтнаму. Розпочинаємо новий день, новий влог. Беру вас з собою сьогодні в наш <laughs> новий день, як завжди, як і кожен день. Буду показувати, як він проходить у нас. Сподіваюся, що сьогодні буде щось цікавеньке. Зараз ми вийшли з друзями на каву в ту кав'ярню, де були вчора. Нам там сподобалося, та й дітям там є чим зайнятися. Така гарна територія. Тож хотіли попити каву, щоб нікуди далеко не йти. От, вирішили, що підемо знову, знову туди. Чому би і ні? Сьогодні, як і декілька останніх днів, неймовірно спекотні, хоча вчора, хто дивився вчорашній влог, увечері я вам показувала, яке було небо, які блискавки, гриміло, і вже ближче до ночі пішов дощ, але сьогодні спека, і так як вчора був дощ, то така вологість, все випаровується, і таке враження, знаєте, як в термосі в якомусь, ніби не вистачає кисню. Щось ми до останнього сьогодні не знали, чи будемо йти десь кудись на каву виходити, але насправді з однієї сторони це і добре, коли виходимо, бо якось проводимо час, там з друзями спілкуємося, Аліса має змогу трішки погратися, але з іншої сторони такою спекою навіть нікуди виходити не хочеться, тому що неймовірно спекотно. Я не знаю, скільки зараз градусів, я подивлюся зараз в телефоні, прийду інтернет, під'єднаю і вам на екрані напишу, бо дуже сильно спекотно. Прям немає чим дихати. Так, ну і ось ця кав'ярня. Друзів поки що немає, ми перші прийшли. Так, що тут сьогодні? Що я хочу? Я навіть каву сьогодні, мабуть, не хочу, а хочу чогось просто холодного попити. Ну, таки я вирішила брати солону каву сьогодні. І Жені просто каву з молочком замовлю, і Алісі сік апельсиновий. Або ананасовий, вона дуже полюбляє. Хоча в них великий вибір чаю. Оце чай, це холодний чай, а це ось гарячий в них є напої. Ну, в таку спеку, то, звісно, гарячого не хочеться. Навіть дивіться, капучино і лате в них по 35 тисяч, що завжди дорожче у в'єтнамських закладах, завжди там по 45, по 50 інколи навіть нам зустрічаються. Ну, по 40 інколи буває. Тут по 35. Ціни дешевші, ну, не, скажімо так, йдуть... Ціни йдуть майже такі, як і на в'єтнамську каву, тож Це чудово. Так, ну і за три напої я заплатила 95 тисяч дон. Це от нормальна вартість за три напої в кав'ярні у В'єтнамі. Дали мені таку пищалку, пішла я за столик, і коли буде готово, мені принесуть моє замовлення. До речі, я вчора більш детально показувала цю кав'ярню, сьогодні вже не буду акцентувати увагу. Кому цікаво, можете перейти в попереднє відео та подивитися. Я тут розповідала і про розваги для дітей, ну і повністю пройшла по всім куточкам. Що, Аліса, в тебе подружки з'явилися тут? Давай, ловить рибку. До речі, дуже цікаво. Вчора я замовляла солону білу каву з солоним кремом. Сьогодні я просто солону каву замовила, коштують вони однаково по 35 тисяч. Цікаво, яка буде сьогодні, тому що вчорашня, цю, що я замовляла вчора, мені дуже сподобалася. І мені цікаво, чим же вони відрізняються, тож порівняю. Так, ось і моя солона кава. Зараз буду пробувати. Також дуже смачна. От вчорашня крем, солона кава, ну там, звісно, була така пінка зверху збита, тут такої пінки немає. І ця смачна, і та смачна. Ну, мені навіть важко визначитися, яка мені більше сподобалася. Солона кава, вона і в Африці <laughs> солона кава, просто там більше ось такої пінки була зверху. Так, каву ми попили, зайшли в магазин Вінмарт, мені треба огірочків купити для салатику, бо закінчилися. В мене я хочу ще кукурудзу взяти. Так, також для салату, щось не бачу її вартість. Це, мабуть, 28 тисяч. Так, візьму для салатика на обід. Та й будемо повертатися, готувати обід, бо вже час. З помідорами тут взагалі не розібратися, вартості немає, що вони коштують, не зрозуміло. Я взагалі дуже не люблю, коли заходиш в магазині такий хаос. Ти взагалі не розумієш, скільки воно може зараз коштувати, тому що Вінмарт – це, ну, такий магазин, що тут сьогодні може 10, а завтра може 30 коштувати. Ото візьму, бо немає все рівно вдома. До салату огірки, помідори. Я вчора купувала, чи позавчора купувала пекінську капусту, ще додам, та й ось буде до обіду. Бо йти зараз на базар такою спекою неможливо. На вулиці дуже сильна спека сьогодні.
Женя пішов вперед, бо в нього розпочався вже робочий день, а ми з Алісою топаємо, топаємо або їдемо, в кого як. Зараз додому. Це ж зайшли в магазин і купила всього цих овочів. О, і що? І планую зараз приготувати на обід фунчозу.
Цукерки купила.
Цукерки Алісі купили. Зуби поремонтували, тож можна їсти цукерки тепер. Ну, я жартую, це все жарти, звісно. Ми не в такій кількості великій їх їмо. І не так часто, час від часу. Але все ж, тож, розповідаю вам, планую зараз готувати фунчозу. Я сподіваюся, поки дойду додому, в мене бажання щось готувати не зникне. Бо така спека, що хочеться прийти, залізти в душ і нічого не робити. Але обід ніхто не відміняв, обід потрібно готувати. Але є одна проблемка. Думаю, всі з таким час від часу зіштовхуються. Це коли ти заплануєш щось приготувати, а м'ясо з морозилки забудеш витягнути. От у мене той момент зараз, коли я подумала, я приготую те і те, а м'ясо не витягла. Ну, будемо зараз швиденько якось його розморожувати. А ще я хотіла зараз піти в банкомат, зняти готівку з картки, бо в нас закінчилася готівка. І просто була вже на один крок <laughs> на алеї, повертала в сторону банкомата і зрозуміла, що, мабуть, я не готова зараз йти знімати готівку в таку спеку, кудись рухатися, тільки додому. Тож потрібно буде вже трішки пізніше увечері, коли спаде жара, то тоді вже підемо з Алісою до банкомату, бо в таку спеку взагалі не хочеться кудись виходити, щось робити, десь ходити, бродити. Мені здається, 2 дні просто якогось пекла, бо пече страшенно, дуже-дуже жарко. Ми вдома. Дійшли, добралися. Ходімо, Аліса. Так, готую фунчозу. Бачу, що вам сподобалося відео, де я щось готую, мої приготування на кухні. Тож давайте сьогодні вам швиденько розповім, що це таке. Це взагалі страва, в яку я використовую ось таку вермишель. Це вермишель із бобів. Bean вермишель. Часто її купую в Азії. Останнім часом, мабуть, у В'єтнамі навіть жодного разу не готувала, але коли жили в Таїланді, частенько її готувала. Тож сьогодні буду готувати. Ми таке полюбляємо, це дуже смачно. Взагалі ця страва Готується і споживається холодною, але ми любимо її теплою. Ось так. Хто як любить, так і їсть. Загалом, ось в мене сьогодні два таких пакетика бобової вермишелі. Її потрібно відчинити, переложити в ємність, залити окропом, і щоб вона трішки постояла, набухла, і тоді її буду на сковорідці буду обсмажувати м'яско, овочі, у мене помідор, цибулька, обов'язково чесночок. Це обсмажу, додам вермишель, добавлю соєвий соус також обов'язково йде, трішечки солі, перчик, можна гострий перчик додати. Взагалі, якщо є солодкий червоний перець, його також можна додати, це також додає такої пікантності. У мене сьогодні куряче м'яско, досить смачно з яловичиною виходить, з свининою, будь-яке м'ясо також додаєте. Можна ще якісь овочі додати, типу капуста, але я буду окремо ще робити салатик, тож з салатиком будемо це все їсти, це все смачно, не калорійно, тож ось таке ми полюбляємо. Тож готую сьогодні фунчозу. Тож, друзі, починаємо готувати. Я відчиняю пакетики з бобовою вермишелью. Аліса мені сьогодні активно допомагає, в неї сьогодні величезне бажання готувати зі мною обід. Ну, я вирішила, що якщо дитина бажає це робити, то я їй не буду в цьому стояти на дорозі, нехай допомагає, нехай приймає участь. От, їй дуже, дуже подобалося зі мною сьогодні готувати, як би я її не умовляла, але вона все рівно вирішила, що буду допомагати. Отож, рисову лапшу ми переложили в каструльку. Зараз я заливаю окропом це все. Як ви могли бачити, у мене всього два невеличких пакетика було вермишелі. І, чесно кажучи, я тоді вже на них дивилася скептично, хоча рисова бобова лапша, коли ти її заливаєш окропом, вона збільшується в об'ємі. Тож я собі вирішила, що не дуже в мене її багато, але окей, вистачить нам для обіду. Тож я вже поставила розігрівати пательню, наливаю соняшникову олійку туди і починаю потрішечки готувати. Так, беру я м'яско і відправляю на гарячу сковорідку обсмажуватися. Так, щось мені не подобається <laughs> кількість цієї вермишелі, але все рівно я подивилася та й відставила її. Нарізаю дрібненьку цибулю і все собі в голові кручу, що мені робити, чи варто далі продовжувати готувати, тому що, мабуть, вермишелі буде замало, але продовжую готувати. До м'яска додаю цибульку, все там гарненько перемішую.
Аліса мені активно намагається допомагати, позує, танцює, ну взагалі, ось як можете бачити, розважає нас сьогодні. Я переходжу до помідорів, їх також нарізаю таким дрібненьким кубиком і все намагаюся <laughs> вирішити, що мені робити далі з моїм обідом. Взагалі ми дуже полюбляємо цю страву. Ну, до неї, як я вже сказала, дуже добре і перчик додавати, я знаю, навіть і огірок додають. І я огірок ніколи не додавала, але знаю, що це смачно. Знов я подивилася до моєї вермишелі і подумала, що якось її там маловато. Продовжую різати помідори, Аліса мені в цьому допомагає активно, під'їдає їх там потрішки вже. І тут настала критична точка, коли я вирішила, що все, <laughs> пора закінчувати готувати, бо далі діла не буде. Тут я зрозуміла, що цієї вермишелі нам буде замало. Вона взагалі-то, коли ти її кидаєш в окроп, вона збільшується в об'ємі, але для обіду нам все рівно цього буде замало, тож я щойно збігала в магазин і взяла ще один пакет. Такої ж не було бобової, була лише рисова. Тож сьогодні буде фунчоза з міксу бобової та рисової вермишелі. Тож зараз ще не всю, звісно, пачку, якусь частину я просто добавлю, окремо залью окропом і продовжу моє приготування. На кухні бувають різні несподіванки. Сьогодні в мене ось так вийшло, ну є те, що є. Показую вам своє реальне життя. Я думаю, у кожного в житті таке буває, що починаєш щось готувати, потім або чогось не виявляється вдома, або чогось мало виявилося. Тож у мене сьогодні ось так. Показую вам своє реальне життя. Тож сподіваюся, що відео сьогодні буде цікавим і обід буде смачним. Отож, розпакувала я нову пачку цієї вермишелі. До речі, що хочеться відмітити, що рисова лапша ламається дуже гарно, і якщо ось така велика пачка, то її можна там легко від'єднати таку частину, яку тобі потрібно. А якщо вермишель бобова, то вона не рветься, її неможливо розірвати. От якщо є у вас ось такий пучок, така пачка, то ось так ви її готуєте. Зазвичай вона такими маленькими пачками продається, щоб її не доводилося розривати. А ось рисова гарно рветься, можливо частинку відірвати та взяти скільки вам необхідно. Отож, продовжила я готувати, на пательню тепер додаю мої томати нарізані і нехай все гарнесенько протушковується. В цей час я ще наріжу часничок, я беру зубчик часнику, спочатку ножем його притискаю, а потім дрібнесенько нарізаю. У мене є й маленька терточка, але ось такий метод інколи використовую на кухні.
Мені так зручно, і до цієї страви так нормально, саме такі малесенькі шматочки часнику. Взагалі в цій страві часник дуже гарно пасує, тож не варто боятися, що він зіпсує або ще що. Звісно, часник дає свою якусь пікантність, цікавий такий насичений смак. Часник, будь-яку страву якось прикрашає. Так, м'яско я солю, додаю туди ще чорний перчик, можна ще і гострий перчик додати, якщо ви полюбляєте. Але я готую для всіх, і Аліса в тому числі їстиме, тож не додаю, щоб дитині було не гостро. Бачу, що м'яско вже приготувалося, відправляю туди ще часничок і все гарнесенько перемішую, щоб смаки об'єдналися, і коли чесничок потрапляє на гарячу пательню, він дає такий гарний смак. Тепер я додаю сюди соєвий соус, і в сковорідці утворюється така рідина. І від томатів, від помідорів, і соєвий соус. Коли сюди додаю тепер всю вермішель, вона в себе вбере залишки рідини, яка була в сковорідці. Ну, це потрібно там 5-10 хвилин, вона постоїть. Взагалі-то нагрів можна в цей момент вже й вимикати, тому що вермишель вже приготовлена, її не потрібно смажити, доготовлювати. Вона вже приготовлена, просто от щоб вона увібрала в себе всю цю смачну рідину. Також я приготую салатик до цієї вермишелі. Ну, я вже не називаю це фунчозою, я просто називаю вермишелю, тому що це в мене вийшла не фунчоза насправді. От, огірочок, помідор невеличкий і, ну, насправді нам не так тут того багато салату потрібно, тому що, в принципі, помідори є у самій страві, то не так багато я їх і додаю. Ріжу невеличким кубиком, що огірок, що помідор, і ще буду додавати пекінську капусту. Пекінську капусту я взагалі полюбляю ось так листочки знімати верхні і невеличкими шматочками ось так різати. Я не люблю її розрізати там навпіл або ще як. От чомусь мені найзручніший саме ось такий метод. Зняла листочок, дрібненько порізала, додала до салату. От, і ну, дуже часто готую цей салат, дуже часто додаю ще й кукурузку. Кукурузка сюди гарно пасує. Цього разу я купила таку банку з пластиковою кришкою зверху. Якщо ви не використали всю кукурузу, то можете просто потім закрити назад кришкою і поставити в холодильник, щоб вона гарно зберігалася.
Заправка до салату у мене просто сіль, соєвий соус, сік лайма і олійка соняшникова. От тут в мене все готове. Я зараз буду насипати. Ось ви можете помітити, бачите, де була бобова вермишель, вона така ось прозора стала. А ось прозора. А де була рисова вермишель, вона залишилася білою. Ну, я думаю, пообідати ми цим зможемо, це буде смачно в будь-якому разі, але мені більше смакує насправді бобова вермишель, вона мені більше подобається. Тож я насипаю, ми будемо обідати, нам смачного, а вам натхнення на приготування. Так, ну що ж, ми пообідали, нам було дуже смачно, <laughs> незважаючи на те, що у мене сьогодні на кухні ось такий epic fail стався. Але ну це життя, так буває, тож показувала все як є. Спочатку думала, не буду це додавати до влогу, а потім вирішила, чому би і ні. Ну, це життя, і такі ситуації бувають, і не завжди щось вдається. Те, що запланувала, або якась страва не виходить такою смачною, якою вона мала бути. Але хочу сказати, що обід був смачним, незважаючи, що на вигляд він був так собі. От, тож, я думаю, що в якийсь день я ще раз спробую приготувати, вже гарно підготуюся до відео і вам зніму такий повноцінний рецепт, все як має бути. Отож, планую завершувати це відео. Воно в нас закінчується сьогодні в обід, тому що ввечері в нас буде ще цікава прогулянка, яку я вам покажу в наступному ролику. Тож дочекайтесь наступного відео. В цьому відео я вас попрошу поставити вподобаєчку, написати коментар, чи полюбляєте ви рисову або бобову лапшу, чи пробували ви її взагалі, і якщо так, який ваш найулюбленіший рецепт. Не забудьте підписатися і бажаю вам гарного дня, мирного неба. Зустрінемося з вами в наступному ролику.